Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде новинка від компанії Bosch, лампи Gigalight плюс двісті відсотків. З останніх галогенок світловим потоком плюс двісті відсотків нас могли порадувати лампи від Osram, там декілька моделей, плюс двісті, плюс двісті двадцять. Narva трішечки відстає, плюс сто п'ятдесят відсотків, а у Bosch є модельний ряд плюс сто двадцять, плюс сто п'ятдесят і найцікавіші плюс двісті відсотків. Тому сьогодні ми їх протестуємо і порівняємо з найяскравішими галогенками, щоб зрозуміти, на що вони спроможні і чи дійсно ось ці плюс двісті відсотків чогось вартують. Про конструкцію ламп тут взагалі немає чого говорити, всі галогенки мають однакову конструкцію і відмінність в них полягає хіба що в діаметрі кварцевої колби і також в насиченості ось цього блакитного напилення і в тому, яку частину колби, яку площу колби покриває ось це напилення. Тут зроблено все плюс-мінус стандартно. На дальньому світлі у нас таке більш прозоре напилення, більш прозорий світлофільтр. Ось тут ближче до кінця колби лампи ми бачимо вдвічі насиченіше напилення. І в місці, де знаходиться нитка розжарювання ближнього світла, напилення повністю відсутнє. Тобто тут у нас колба прозора. Якщо порівнювати з найтбрейкерами, то найтбрейкер в місці розташування нитки розжарювання ближнього світла роблять ще такі додаткові квадратні вирізи, щоб збільшити площу прозорого скла і покращити світловіддачу, яскравість лампи. Адже будь-який світлофільтр на колбі знижує яскравість і, відповідно, знижує освітленість. Тут виробник відмовився від таких конструктивних рішень і зробили все максимально просто. Ось ця незафарбована частинка колби у нас по всьому радіусу має однакову ширину. Серед галогенок, які ми тестували останнім часом і які можуть скласти конкуренцію цим лампам, я відмітив би Narva плюс сто п'ятдесят відсотків, Osram Nightbreaker плюс двісті і Osram Nightbreaker плюс двісті двадцять. І сьогодні ми порівняємо ці лампи від Bosch з лампами, які я щойно озвучив, але перед цим перевіримо їх характеристики, щоб нам було що і з чим порівнювати. Ну що ж, лампи світять неочікувано круто, і в першу чергу особисто мені в очі кидається ідеальна світлотіньова межа. В принципі, вона у всіх галогенок ідеальна, але тут, якщо придивитись, лінія термінатора, вона ніби так накреслена лезом. Дуже чітка межа між світлом і тінню. І це, в принципі, вражає. У галогенок здебільшого світлотіньова межа трішечки така розмита. А тут все чітко, дуже близько до лінз, саме по чіткості переходу між світлом і темрявою. По яскравості, ну, в принципі, також досить непогано. Візуально, навіть неозброєним оком ми бачимо, що це посилені галогенки, і приємно дивує колір світла. Це не дуже білі галогенки, але все ж таки вони ближче до білого спектру, ніж до жовтого, що знову ж таки в певних випадках плюс. Тобто загалом от по ближньому світлу поки що враження ну, виключно позитивні. І яскраво, і чітка світлотіньова межа, і приємна колірна температура. Дальнє світло, ну, по-перше, ще біліше, ніж ближнє, ну і виглядає також непогано, досить яскраво і, в принципі, на дорозі, думаю, проблем не буде. Повертаємось до ближнього, беремо люксметр і робимо контрольні заміри. Біля контрольної точки один дані лампи видають тисячу дев'ятсот п'ять люкс. Точка два чотириста тридцять вісім. Точка три двісті тридцять п'ять. Точка чотири сто сімдесят шість. Точка п'ять умовний водій зустрічного авто двадцять вісім. І точка шість підсвітка узбіччя, тут у нас сімдесят три люкс. Вище лінії термінатора освітленість знаходиться в межах від двадцяти приблизно до двадцяти п'яти люкс. Отже, отримавши результати замірів з лампами Bosch плюс двісті Gigalight, ми можемо перейти до порівнянь. Спочатку візьмемо лампи від Narva плюс сто п'ятдесят відсотків. І, на моє здивування, лампи Narva плюс сто п'ятдесят відсотків світять яскравіше, ніж Bosch плюс двісті. Що ще раз доводить, що ось ці всі відсотки вони досить умовні. В контрольній точці один лампи від Narva світять яскравіше приблизно на сто п'ятдесят люкс. І в інших контрольних точках ми бачимо більш-менш таку суттєву перевагу ламп Narva. Але найцікавіше це контрольна точка чотири, ближня дистанція. Тут лампи від Narva майже вдвічі яскравіші за лампи від Bosch. Відповідно, можна говорити про те, що лампи Narva рівномірніше насичують світлову пляму світлом, в той час як у Bosch все ж таки світло більше сконцентроване саме на дальній дистанції.
Ця картина спостерігається у всіх галогенах. В принципі, галогенки в основному, на відміну від лед ламп, освітлюють яскраво дальню дистанцію, а ліворуч, праворуч і ближче до бампера світять набагато гірше. Але якщо порівнювати між собою виключно галогенки, то ми бачимо, що лампи від Narva рівномірніше насичують світлову пляму світлом, ніж Bosch. Тепер, що стосується найтбрейкерів, плюс двісті і двісті двадцять відсотків, тут ситуація досить схожа. В контрольній точці чотири на ближній дистанції показники ламп Osram не відрізняються від Narva і майже вдвічі більше, ніж у Bosch. В контрольній точці один на дальній дистанції лампи Nightbreaker плюс двісті тримаються на одному рівні з Narva і програють Nightbreaker двісті двадцять відсотків сто люкс. Тобто Nightbreaker плюс двісті двадцять все ж таки серед цих ламп, на мій погляд, найяскравіші. По іншим контрольним точкам ми знову ж таки бачимо, що Nightbreaker цікавіші і яскравіші за лампи від Bosch. При цьому у Nightbreakerів дуже добре освітлюється узбіччя. Тут на сто люкс більше, ніж у Bosch, і от в випадку з підсвіткою узбіччя ці сто люкс дають перевагу більш ніж в два рази. Тобто найтбрейкери більш ніж в два рази краще освітлюють узбіччя. Лампи від Narva мають схожі показники з Bosch на підсвітці узбіччя, але програють найтбрейкерам. Виходячи з цього, ми робимо висновки, що дані лампи все ж таки програють найтбрейкерам і навіть програють лампам Narva плюс сто п'ятдесят. Але при цьому вони є досить конкурентними і в порівнянні з іншими посиленими лампами це, звісно, результат і, звісно, топ. Тому списувати їх з рахунків, я думаю, не варто. Також по відгукам деяких автомобілістів, по таким собі неперевіреним даним, вважається, що ось ці лампи є одними з найдовгограючих. Тобто вони, можливо, десь програють сто-двісті люкс, але при цьому, використовуючи ці лампи, ви виграєте в тривалості використання. Ще раз зауважу, дані не перевірені, але таких відгуків багато. Тому, з однієї сторони, з цими лампами ми отримуємо, можливо, трішки менше світла, а з іншої сторони, є можливість того, що вони слугуватимуть довше. І якщо ви вже декілька разів змінили на своєму автомобілі Nightbreaker, Extreme Vision або Range Power, можливо, є сенс спробувати лампи від Bosch. На око різницю в сто-двісті люкс, можливо, ви не побачите, але тривалість експлуатації можна буде оцінити. І хто зна, можливо, ці лампи вас задовольнять по цим параметрам. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!